Дати в цій залі гарного вчителя. Сидорович Леся Васильівна. Життя – дорога, що веде вперед. Ліворуч, то праворуч повертає. Та за падінням завжди буде злет. Попереду в нас обрії безкрай. Хтось йде, а хтось тупцює без кінця. Хтось має план, хтось навмання простує. Про Сидорович розповідь оця, яка дорогою своєю так крокує. На Закерзонні корені її, які нещадно і різко обірвали. Товарний поїзд їхав день при дні, так цілий місяць подорож тривала. І Золочів, і гори Вороняк свої стежки для лемків простелили. Тут дідо посадив новий свій сад, і ті дерева тут зазеленіли. А батьківська дорога вже у Львів тоді доволі круто повернула. Свою дружину батько там зустрів. І доня Леся згодом лепетала. У двадцять сьому школу шлях новий, дитинство непомітно відлетіло. Як мить одна. Позаду випускний, медаль зі срібла блимала, світила. Ранкова кузня гарту додала, до ел ен у дорога простелилась. П'ять літ минуло. Знову путь нова, в житті нова сторінка обновилась. І перше місце праці дав їй Львів. Тижневик львівський, то суботня пошта. Посунула вервечка трудоднів. Редагувати нелегка це ноша. І каприз фортуни, збірник чималий. А ти його встигай лиш прочитати. Визбируй помилки, веди із ними бій, звіряй із словниками в ній цитати. І знову на дорозі знак новий. Щоб Золочів додому повертала. Професій ряд змінила. Стій! До них душа чомусь то не лежала. Аж поки Сасів. Школу чималу не раз дорога із Заріччя повернула. Не раз почула тут собі хвалу, не раз і муза щедро надихнула. Та рік минув.
Тепер дорога ґрунтова до Тростянця поволеньки простує. Сторіночка відкрилася нова. І так вже дев'ять літ вона отут працює. Учитель, завуч, класний керівник, музика, садівник, організатор, наставник. І гуртка теж керівник, де треба автор, треба то новатор. Олімпіади є вона в журі, а в конкурсах то й годі рахувати. Шевченка, Яцика, Франка, мов попурі. Усюди треба вчасно побувати. Школярик три поїде, день стоїть, а ми вперед. Для чого сумувати? Бо знаємо, що за горою той світ аж по-новому буде відкриватися. По-всякому бувало, скажем вам. Пішкаруси, вози, і сани, і фіри. Та жарти і гумор – то безцінний край. Тож не втрачаємо у себе віри. Та все це жарти. Ми для того тут, щоб ствердити. Й один у полі воїн. І лепта кожного. Безцінний труд. А труд вінчатись успіхом достоїн. І ось її дорога знов у Львів. Замкнулись коло, чи спіраллю в'ється. Не кожен би, напевно, так зумів примножити талант, який додається. Не закопала, множила, несла тепло душі, аби віддати дітям. Я певен, ще багато є того тепла. Його і даруватиме своїм учням. Хочемо сказати велике дякую учителю, бо справді е, з її перебуванням у школі, з її працею зв'язано дуже багато хороших речей. Починань, завершень. Велике дякую тому вчителю, що є в такій маленькій школі, і велике дякую від тих учнів, які мають такого гарного вчителя.
Можна сказати кілька слів?
В свою чергу я теж хочу подякувати і відділу освіти, і всім тим методистам, які надавали таку е, дружню підтримку і допомогу. Але все-таки найбільше я хочу особливе слово вдячності, вдячності сказати учителям моєї Тростянецької школи і особливо Андрію Юрійовичу Савчуку, який доклав дуже багато зусиль для того, щоб я, власне, ну, здобула цей успіх. Ну і хотіла би вам подарувати такий невеликий вірш. Я просто вчитель. Вчитель у селі, де сонце вранці променями будить, де шлях до школи стежечки малі, а наші краєвиди не забуду. Де вийдеш на перерві і дива, довкола гори, всипані лісами, ген-ген дорога, та, що привела мене до мене тут, під небесами. Сільський учитель, то не просто так, споконвіків село народ живило, і я вбачаю в цьому добрий знак, і я черпаю в цьому знову силу. Вже є тут і комп'ютер, телефон, вже мережа всесвітня на соснині, а Тростянець – моє життя, не сон. І я стою тут перед вами нині, сільський учитель, що зумів знайти натхнення праці, радість аж у втомі, відкрив цим дітям у знання світи. Та річ, напевно, навіть і не в тому. Колись сказав нам всім Сковорода, найбільше щастя – це є сродна праця. Тоді щодня легка твоя хода, коли тобі знайти цю працю вдасться. А я знайшла. Хай труднощі, бува, затягнуть небо, задощать, заниють, а сонце блисне, думка вже нива, і чисті роси вранці душу миють. Я вірю, що в селі тут проростуть ті насінини, що я в серці сію, і діти виростуть, у світ підуть, і понесуть вони й мою надію. Я вірю у країну, у народ, що я її частинка нездоланна, бо він достоїн всіх людських свобод, і встане Україна невпізнанна. Дякую. Дякую. Привітати заступника.